Значить, попередня причина виникнення надзвичайної ситуації – це вибух побутового газу на 8 чи на 9 поверсі. Значить, за попередніми даними загинула одна особа, Стеценко ТІ, 68-го року народження. 4 особи постраждали, одна з них дитина 10-місячного віку. Зараз ми отримали інформацію, що стан дитини стабільно важкий. Значить, проведено всі необхідні обстеження, проведено УЗІ, проведено томограма. Значить, з реанімації дитину перевели в хірургічне відділення. Тобто, як кажуть медики, спостерігається позитивна динаміка. Для розташування людей головою держадміністрацією, місцевою владою вжито заходів щодо розташування мешканців, які залишилися без крову, це в готелі «Турист Миколаїв». В цілому на 180 чоловік підготовлено койкомісць. Окрім того, силами Державної служби надзвичайних ситуацій підготовлено мобільний табор, десь приблизно 40 койкомісць з відповідним обогрівом, харчуванням, забезпеченням водою, гарячим чаєм, тобто все необхідне для того, щоб можна було знаходитись у даний час доби і при цих кліматичних умовах. Хочу сказати, що Урядом України вживається всіх необхідних заходів, аби ці люди не залишилися знедоленими, тобто буде виділятися відповідна фінансова допомога, виділятися помешкання. От. Про це все проінформовано прем'єр-міністру, першому віце-прем'єру, віце-прем'єру з регіонального розвитку. Тобто зараз люди працюють у тісній взаємодії, цілеспрямовано, налаштовані на те, щоб ми повністю змогли ліквідувати цю надзвичайну ситуацію. Відповідним чином у нас залишається проблемним питанням, поки ми повністю не проведемо комплекс інженерно-технічних заходів, тобто застосуванням важкої техніки, застосуванням наших спеціалістів з мобільного регіонального рятівного центру. Ми прилетіли з 15 рятівників прилетіли з нами, кінолог. Значить, застосовується тепловізійна техніка, тобто всі сучасні, будемо казати, знаряддя. Окрім того, я рахую, що патріотично і відданість проявили керівники глиноземного заводу, які надали 100-тонний кран. От, відповідним чином, тут ще у нас в резерві 40-тонний каток і йде ще на допомогу в резерв 70-тонний кран. Тобто зараз будуть проводитися ті заходи, які безпосередньо допоможуть нам опрацювати всі ці небезпечні конструкції, які потрібно обережно прибрати з місця виникнення вибуху. Люди працюють цілеспрямовано, професійно. От, ще раз підтверджую, у чіткій взаємодії з усіма службами, і урядовими, і місцевого рівня. Значит, особое внимание отведено соблюдению техники безопасности. То есть вы слышали, что без конца предупреждаются люди о том, что необходимо работать в строгом соблюдении правил техники безопасности, в том числе и в нашей стране.
Директор, одного человека.